Друзі, доброго ранку. Ще немає на годиннику дев'ятої години ранку, як American Express вже розвантажує черговий автовоз. Але сьогодні буде спеціальний випуск. Ми дамо вам відповіді на питання, які ви дуже часто ставите. Перше питання: за скільки приїжджає автомобіль із США? І друге питання, точніше, це не питання, це ствердження, коли клієнт каже, що машина їде півроку. Неправда. Зараз і перевіримо. А так, щоб сьогодні було трішечки цікавіше, пропоную невеличкий інтерактив. Оператор, назви мені любу цифру.
П'ять.
Так, Toyota Camry. Йдемо подивимось на неї. Toyota Camry була куплена двадцять восьмого липня. Сьогодні двадцять шосте вересня. Ще навіть два місяці не пройшло. Автомобіль, будь ласка, вже в Києві. Окей, давай наступне число.
Сім.
Так, Ford C-Max гібрид. Пішли. Ford C-Max комплектації S L дві тисячі шістнадцятого року. Дивіться, куплений вісімнадцятого липня. Сьогодні двадцять шосте вересня, автомобіль уже в Києві, і враховуйте те, що потрібен окремий контейнер для такого автомобіля. Його ще потрібно знайти. Зазвичай гібриди йдуть трошечки довше, але два місяці для гібриду, який вже в Україні на мінімальних пошкодженнях. Чудова робота American Express.
Вадим, а тепер давай три.
Так, третій номер. Jeep Renegade. Він там, пішли. А тепер, друзі, не відходячи від каси, як кажуть, давайте відразу подивимось, за скільки прийшов оцей класний Renegade, який Run and Drive, і зараз буде з'їжджати з автовоза. Куплений був а, двадцять п'ятого липня. Сьогодні автомобіль уже розвантажується в Києві.
Ну що ж, тепер давай цифра шість.
шість. Volkswagen Tiguan. Так, вже розвантажений, він там, пішли. Як бачимо, друзі, пошкодження по задній частині по ляді. Тут невеличкий ремонт, який недорого та недовго робиться. Подивіться.
Далеко не відходячи від Тігуану, відразу в нас стоїть Audi а чотири в S-Line дві тисячі шістнадцятого року. Це по списку номер два. І автомобіль був куплений вісімнадцятого липня. І вже він в Києві. Подивіться лише, яка класна машина. Пошкодження дійсно мінімальні. Там лише фара передня, до речі, яка приїхала, страхова поклала на мені. Тобто можна буде її перепакувати та встановити обратно. Ось які автомобілі підбирає менеджер компанії American Express.
А давай тепер цифру один.
Перший номер. Так, Ford Focus ес і двадцять першого нуль сьомого був куплений. Ось він знаходиться, будь ласка. Повністю цілий кузов, мінімальні пошкодження, тут ремонт, реально понти. Можна таке говорити?
Да.
Да, ну все.
Можна таке казати.
Тож, друзі, як бачите, наша робота не спиняється ні на хвилину. Автомобілі приїжджають за два місяці до двох місяців навіть з дальніх штатів і навіть гібриди. По пошкодженнях ви самі бачите, які автомобілі підбирає American Express. Тому, якщо ти хочеш увірватися в цю зиму на класному автомобілі, телефонуй нам і зовсім скоро ти його отримаєш.